То от через плюсик треба закидати відео чи ні в Ютубі? На даному етапі в мене 13 тисяч з гаком підписників, і я з маман ще жодного відео в Ютуб не закидував через щось інше. Там, наприклад, через YouTube Studio, через додати відео, начать творіть. До речі, це в нас з маман перше відео, яке ми записуємо через YouTube Studio, а не через плюсик. Часто я бачу в Ютубі, що через плюсик відео закидати не можна, бо типу краще через студію, от вони набирають більше переглядів. Ми з маман думаємо, що це бред. Ми так не вважаємо, бо це не є якимось алгоритмом YouTube. Плюсик на то і є плюсик, щоб ви туди закидали відео. І повірте, YouTube не буде якимось чином ограничувати ці ваші відео. Ну, але ради експерименту, відео, яке ми з маман записуємо зараз, воно йде через YouTube Studio. І це наше з маман перше таке відео. Зробимо експеримент і подивимось, хоч в нас всі відео непогано залітають.